Як діяти у разі пожежі та хімічної загрози, куди звертатися, якщо натрапив на вибухонебезпечний предмет, та як правильно надати першу домедичну допомогу потерпілому. Про усе це дізналися працівники одного із підприємств міста під час безпекового заходу, який влаштували надзвичайники.
Хімічні засоби обов'язково при вас повинні були бути, щоб ви їх вдягли і, наскільки це можливо, максимально віддалитися від зони ураження хімічних речовин.
Проводилось на навчально-тренувальні, скажімо так, дії. Відпрацювали розгорнення одного відділення Де Ес Ен Ес, створення водяної завіси на нашому об'єкті. Також проводилось навчання вірного персоналу по медицині. Зараз конкретно відбувається навчання піротехнічними службами по, по особистій безпеці.
Заняття поділили на кілька безпекових локацій – пожежна, мінна та домедична. У зоні пожежної безпеки присутні ознайомилися із діями під час виникнення пожежі на підприємстві та практично відпрацювали методи користування вогнегасником.
Стрілка на манометрі. Якщо на зеленому, то з тиском все, ну, в порядку, тобто вогнегасна речовина подасться.
Активну участь у заході взяла і добровільна пожежна дружина об'єкта. Наступна локація – домедична допомога. Там представники Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України продемонстрували присутнім, як правильно робити реанімаційні заходи та накладати джгут і пов'язку при кровотечах. Команда дружин юних рятувальників пожежних вогнеборці також ділилися набутими знаннями.
Ну, ми тут закріпили знання, побачили багато чого нового і також е, приймали участь, показували самі те, що ми вже знали, те, що навчилися. Було цікаво і пізнавально.
Саме я демонстрував серцево-легеневу реанімацію. Це тридцять натискань, два вдохи.
У навчанні нам дуже допомагають рятувальники.
Наостанок локація «Мінна безпека». Тут піротехніки служби із надзвичайних ситуацій продемонстрували різні види вибухонебезпечних предметів. Розповіли про їх небезпеку. Працівники підприємства дізналися, як діяти, якщо знайшли вибуховий предмет.
У нас об'єкт підвищеної небезпеки. Дуже корисно, щоб персонал розумів всі, всі нюанси, всі ризики і добре розумів на таких навчаннях алгоритм дій своїх. Як то кажуть, тренуватись, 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 щоб коли, не дай Бог, щось сталося, руки не тремтіли або ноги тремтять, а руки роблять.